Привіт, друзі! І ласкаво просимо на Fact U A. Сьогодні ми поринемо у захоплюючу, а часом і трагічну історію компанії, яка колись домінувала на світовому ринку мобільних телефонів. Компанії, чия назва стала синонімом надійності та інновацій. Ми говоримо про Nokia. Уявіть собі світ, де телефони були майже незнищенними, а їхній функціонал, хоч і простий, здавався дивом технології. Nokia була на вершині, але як так сталося, що цей гігант впав з Олімпу? Приготуйтеся, адже ми розкриємо усі деталі цієї неймовірної подорожі.
Багато хто з вас знає Nokia як виробника телефонів, але мало хто усвідомлює, наскільки багатогранною була її історія. Компанія була заснована у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Фінляндії як целюльозно-паперовий комбінат. Так, ви не помилилися. Папір. Згодом вона розширила свою діяльність на виробництво гумових виробів, кабелів, електроніки і навіть телевізорів. Це був конгломерат, який торкався майже всіх аспектів фінської промисловості. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Nokia почала робити перші кроки у світ телекомунікацій, розуміючи потенціал мобільного зв'язку, який тоді ще був у зародковому стані.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих та на початку двотисячних років Nokia стала абсолютним лідером на ринку мобільних телефонів. Їхній слоган «Connecting People» – «З'єднуючи людей» був не просто гаслом. Це була філософія. Nokia випускала телефони, які були надійними, інтуїтивно зрозумілими і доступними для мільйонів. Моделі, такі як Nokia тридцять три десять, шістдесят один десять та одинадцять нуль нуль, стали легендарними завдяки своїй міцності, довговічності батареї та, звичайно, грі «Змійка». Компанія інвестувала величезні кошти у дослідження та розробки, мала власні заводи і контролювала весь цикл виробництва. Її частка ринку сягала понад сорок відсотків, що було просто неймовірно.
Незважаючи на величезний успіх, наприкінці двохтисячних років у Nokia почали з'являтися перші тріщини. Компанія, можливо, занадто впевнена у своїй позиції, недооцінила загрозу, що наближалася. Це був дві тисячі сьомий рік, коли Стів Джобс представив перший iPhone. У той час, як світ готувався до ери сенсорних екранів та операційних систем, Nokia продовжувала робити ставку на кнопкові телефони та власну операційну систему Symbian, яка хоч і була функціональною, але виглядала застарілою на фоні iOS та Android. Керівництво Nokia сприйняло iPhone як нішевий продукт, дорогий гаджет для гіків, а не як майбутнє мобільної індустрії.
Операційна система Symbian, на якій працювала більшість смартфонів Nokia, була розроблена для старіших пристроїв і не могла ефективно конкурувати з гнучкістю та простотою використання iOS та Android. Розробникам було складно створювати інноваційні додатки для Symbian, а інтерфейс здавався заплутаним. Навіть коли Nokia намагалася випустити свої власні сенсорні телефони, такі як N дев'яносто сім, вони виглядали громіздко і працювали повільно. Споживачі почали відмовлятися від Nokia на користь нових гравців ринку. Компанія втрачала позиції неймовірно швидко.
У дві тисячі одинадцятому році Nokia прийняла, можливо, найважливіше і найсуперечливіше рішення у своїй історії. Вона відмовилася від Symbian та обрала Microsoft WindowsPhone як основну операційну систему для своїх майбутніх смартфонів. Це рішення, прийняте під керівництвом нового генерального директора Стівена Елопа, який раніше працював у Microsoft, мало врятувати компанію. З'явилися смартфони Lumia, чудові за дизайном, з інноваційними камерами та яскравими кольорами. Проте WindowsPhone, хоч і була естетично привабливою, мала фатальний недолік – відсутність екосистеми додатків. Навіть прекрасні пристрої не могли врятувати платформу без мільйонів додатків, до яких звикли користувачі Android та iOS. У дві тисячі тринадцятому році, після років збитків, Nokia була змушена продати свій мобільний підрозділ Microsoft за сім цілих дві десятих мільярда доларів. Це був кінець ери Nokia як виробника телефонів. Microsoft намагалася реанімувати бренд, випускаючи телефони під маркою Microsoft Lumia, але успіху це не принесло. Пізніше Microsoft відмовилася від цього напрямку. Проте Nokia не зникла повністю. Компанія зосередилася на телекомунікаційному обладнанні, мережевих технологіях, особливо п'ять джі, та ліцензуванні свого бренду. Сьогодні телефони під брендом Nokia випускає фінська компанія H M D Global. Вони працюють на Android і намагаються повернути довіру споживачів.
ІсторіяNokia – це потужний урок про те, як навіть найуспішніші компанії можуть впасти, якщо не адаптуються до швидких змін на ринку. Це історія про те, як інновації можуть бути як вашим найкращим другом, так і вашим найлютішим ворогом. Nokia зробила помилки, але її спадщина живе. Вона навчила нас важливості гнучкості, передбачення трендів і того, що минулі успіхи не гарантують майбутнього. Сьогодні Nokia – це зовсім інша компанія, але її історія нагадує нам про величезний вплив, який вона мала на світ, і про те, наскільки швидко технології можуть змінити все. Дякуємо, що були з нами на Fact U A. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії.